Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер 50. Дано два кола омега-1 та омега-2. Перше з них проходить через центр другого та перетинає це коло в точках А і Б. Ну, ось у мене омега-1 проходить через точку О, це центр кола омега-2, і перетинає його в точках А і Б. Хорда ОС першого кола перетинає друге коло в точці J. Довести, що точка J – центр вписаного кола трикутника АБЦ. Ну, загалом досить прям максимально схожа конструкція до попередньої задачі, тому і ідейно доведення буде абсолютно таким самим. Нам треба довести, що J – це точка перетину бісектрис АБЦ. Ну, давайте ми це спробуємо зробити. Тобто нам треба довести, що, наприклад, СО і якийсь там АО чи AJ чи BJ – це бісектриси. Так, ну давайте подумаємо, що ми тут можемо сказати на самому початку. Нам треба рівність якихось дуг, тому що нічого окрім кіл у нас, власне, немає. Це означає, що десь треба шукати щось однакове. Ну, ідея тут, власне, така. Давайте ми скажемо, що АО і ОБ це у нас, відповідно, радіуси, так? А отже, вони рівні. АО у нас дорівнює БО і дорівнює, давайте його позначимо якось типу R2. А це означає, що для кола омега-1, що таке АО і БО? Це ж хорди. А відповідно вони будуть стягувати рівні дуги. Тобто дуга АО дорівнює БО. Ну, а з цього буде випливати, що і вписані кути, що спираються на ці дуги, будуть також однакові. Тобто кут АСО дорівнює куту БСО, ну, давайте його позначимо якоюсь альфа. Альфа, альфа. Тоді відповідна дуга, до речі, це вдвічі більше, тобто 2 альфа. Раптом нам тут це знадобиться. Давайте це скажемо, що АО БО у нас буде 2 альфа. І так, ну, з однією бісектрисою розібрались. Давайте з іншою. Проведемо, наприклад, AJ. І тобто, що ми хочемо тепер довести? Тепер ми хочемо довести, що ось цей кут і ось цей, давайте якось так краще Ось ці кути у нас однакові. Ну, власне, мотив буде той самий, що і у попередній задачі. Давайте введемо деякі ще позначення і роздивимось на трикутнички, що у нас тут взагалі є. Ну, дивіться, я бачу, що трикутник AOJ у мене рівнобедрений, тому що AO дорівнює JO як радіуси кола R2. Радіус R2 кола омега 2. А це буде означати, що, відповідно, ось цей весь кут, він дорівнює ось цьому. Ну, давайте. Давайте ось цей кут шуканий. Я позначу буковкою бета. І так, кут, це виходить BAJ дорівнює бета. І так, тоді ми маємо, що трикутник AOJ у нас рівнобедрений. Рівнобедрений він тому, що AO дорівнює JO та й дорівнює R2. З цього буде випливати, що і кути виходить, які JAO дорівнюють якому? Так, JAO це я сказав. Тепер ось цей AJO. І давайте подивимось, чому саме вони дорівнюють. От роздивимось кут JAO. Він складається з куту JAB плюс з оцієї частинки, да, BAO. Але кут BAJ ми сказали, що дорівнює бета. А кут BAO у нас буде спиратись на дугу BO, а отже дорівнювати 1 друга дуги BO, ну а тобто альфа. І так, бета плюс альфа. Тобто ось це у мене виходить альфа. Тоді ось цей кут, він виходить бета плюс альфа. Чудово. В цьому ж трикутнику ми тоді розуміємо, що кут AOJ це буде 180 градусів мінус 2 альфа мінус 2 бета. У нас виходить два кути в трикутнику по альфа плюс бета. Це означає, що третій буде 180 мінус 2 альфа мінус 2 бета. І так, чудово. Тепер в трикутнику АОЦ я знаю всі кути. Трикутник АОЦ.
У мене виходить кут С дорівнює альфа, кут О дорівнює 180 мінус 2 альфа мінус 2 бета. А це буде означати, що кут А у мене це 180 мінус альфа плюс 180 мінус 2 альфа мінус 2 бета. І так, це буде дорівнювати. 180 йдуть, альфа мінус 2 альфа це мінус альфа і мінус це плюс, альфа плюс 2 бета. І так, кут А, ось цей кут А, у мене дорівнює альфа плюс 2 бета. Але кут А у мене, в свою чергу, кут САО, складається з двох кутів. Це кут САБ, де оці дві фіолетові дужечки, плюс БАО. Тобто це кут САБ плюс альфа. Да, бо кут БАО це альфа. І це має дорівнювати альфа плюс 2 бета. Звідси ми тоді розуміємо, що кут САБ, тобто ось цей, це 2 бета. Але оскільки він 2 бета, а ось цей шматочок BAJ це бета, то і на JAC також буде приходитись бета. І так, кут САБ дорівнює куту CAJ плюс JAB і дорівнює, виходить, кут CAJ плюс бета. І це в нас дорівнює аж 2 бета, тому що ось цей кут, він 2 бета. Це тоді буде означати, що і кут CAJ у мене також дорівнює бета. І так, кажемо тоді, що кут CAJ дорівнює куту JAB, а звідси випливає, що AJ це у нас бісектриса кута А трикутника АБЦ. Так, отут, до речі, де ми робили висновок про рівність дуг, да, я отут не написав, давайте ми тут тоді скажемо, що CJ у нас це тоді бісектриса кута С трикутника АБЦ. Ось. Тобто, ось коли я цей висновок зробив, мені треба було це сказати. Ну, а тепер тоді сьомим кроком я кажу, що в трикутничку АБЦ у мене CJ і AJ це бісектриси. Відповідно, оскільки бісектриси у нас перетинаються в одній точці, а тут видно, що це точка J, да? J у нас буде точка перетину бісектрис.
Ну, і за правилом точка перетину бісектрис у нас це точка вписаного кола трикутника АБЦ. А таким чином, я вважаю, що це просто дзеркало попередньої задачі, нічого нового тут не було, абсолютно однаковий мотив, навіть, мені здається, по кроках вони однакові. Єдине, що там нам треба було самостійно коло будувати, ну а тут нам довелось трішечки більше з кутами працювати, ну, тим не менш, цю задачу ми розв'язали.